Так, вітаю, шановні колеги. Я пропоную не ходити вокруг да около. Сьогодні у нас таке практично урочисте засідання комісії. Я вам скажу, що займаючи такий пост голови комісії, мені дуже приємно проводити сьогоднішнє засідання. Не скажу, що кожне засідання я проводжу з задоволенням, але ж сьогоднішнє я проводжу дійсно з задоволенням. Тому, якщо нема заперечень, члени комісії, ви бачили порядок денний, у нас в сьогоднішньому порядку денному єдине питання, якщо не буде заперечень до порядку денного, я пропоную розпочати засідання комісії. І давайте зразу приступимо до роботи, розглянемо єдине питання про прийняття остаточного рішення про сертифікацію оператора газосховищ. Я попрошу департамент, Юрій Володимирович, будь ласка, по суті дати інформацію.
Згідно зі статтями 4 та 24 Закону України про ринок природного газу, до компетенції НКРЕКП на ринку природного газу належить сертифікація оператора газосховищ. 27 січня 2023 року до НКРЕКП звернулося АТ «Укртрансгаз» із запитом на сертифікацію оператора газосховища разом з документами, даними та інформацією, що вимагаються порядком здійснення процедури сертифікації оператора газосховища. На підставі наданих АТ «Укртрансгаз» документів, даних та інформації, а також інформації та документів, наданих за запитом НКРЕКП державними органами, постановою НКРЕКП 1 березня 2023 року номер 393 прийнято попереднє рішення про сертифікацію АТ «Укртрансгаз» оператором газосховища. Також 3 березня НКРЕКП повідомила секретаріат енергетичного співтовариства про прийняте попереднє рішення та надала всі документи та інформацію, що стосуються прийнятого рішення. Секретаріатом енергетичного співтовариства опубліковано висновок від 31 березня 2023 року номер 1/23 до попереднього рішення НКРЕКП про сертифікацію оператора газосховища акціонерного товариства «Укртрансгаз», відповідно до якого АТ «Укртрансгаз» відповідає положенням статті 3а Регламенту ЄС номер 715/2009, а ризик безпеки постачання на національному рівні або на рівні енергетичного співтовариства, спричинений відносинами власності, постачання або іншими господарськими відносинами АТ «Укртрансгаз», а також іншими фактами та обставинами відсутні. Враховуючи зазначене, управління ліцензування пропонує прийняти остаточне рішення про сертифікацію акціонерного товариства «Укртрансгаз» як оператора газосховища. При цьому АТ «Укртрансгаз» має здійснити заходи, направлені на укладення з Міненерго або іншим державним органом, визначеним Кабінетом Міністрів України, відповідного договору на користування державним майном, необхідного для провадження АТ «Укртрансгаз» господарської діяльності зі зберігання природного газу, а також на коротші строки повідомляти НКРЕКП та Міненерго про зміни у стані господарських відносин або отримання звернень від суб'єктів господарювання, кінцевими підставними власниками яких є громадяни або резиденти держави, визнані Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом, щодо закачування відбору природного газу з газосховищ або декларування природного газу, що переміщується через митний кордон України.
Так, дякую. Дякую департаменту, дякую Юрію Володимировичу. Ну, дивіться, у нас є зареєструвавшиеся учасники, і я, по-перше, хотів би, мабуть, надати слово керівнику компанії «Укртрансгаз». Ми знаємо, що керівник не так багато часу на своїй посаді, але ввійшов в курс справ достатньо жваво. І фактично зараз корабля на бал такий для його компанії, очолювальної компанії, їм приймається сьогодні рішення, воно, мабуть, да, не призведе зразу до якихось подій, але воно тягне за собою дуже багато позитивних для компанії наслідків. Тому я надаю слово Малютіну Роману Юрійовичу. Я розумію, що ви з презентації. Єдине, що прохання біля трибуни, якщо можливо. Просто я знаю, що ви хотіли сьогодні дати презентацію. Да, єдине, що у нас так прийнято, щоб за пюпітр, за наш, за цей, да, і будуть, да, так буде краще.
Доброго дня, шановний голова, доброго дня, шановні члени комісії, а також всі присутні учасники засідання і запрошені. Як зазначив голова, це дійсно урочиста подія для Укртрансгазу. Я думаю, що це знакова подія і також для держави України і для всіх учасників цього процесу. Користуючись наданим словом, я хочу розказати, як відбувався процес сертифікації, про його важливість і про його наслідки щодо оператора газосховищ України Укртрансгазу і щодо нашої держави. Насправді, чи швидко ми зробили сертифікацію, я вважаю, що дуже швидко, тому що цей процес, він доволі складний і розпочався він з прийняття регламенту ЄС щодо обов'язковості сертифікації операторів газосховищ Європейського Союзу щодо безпеки постачання газу. Публікація цього регламенту сталася 1 липня 2022 року. В досить стислі терміни командою Укртрансгазу був розроблений відповідний законопроект щодо імплементації положень цього регламенту в українське законодавство і поданий на розгляд до Міненерго, до НКРЕКП для того, щоб він був винесений на розгляд парламенту. Завдяки злагодженій роботі всіх зацікавлених органів було досить швидко опрацьовано цей законопроект, було отримано позитивні висновки від секретаріату енергетичного співтовариства і вже 28 жовтня 2022 року був зареєстрований законопроект 8158 в Верховній Раді. Також хочеться відмітити таку позитивну і проактивну позицію членів профільного комітету енергетики Верховної Ради, що дозволило в дуже стислий термін, 1,5 місяці, прийняти цей закон. 1 січня 2023 року цей закон набув чинності. Після цього почався процес сертифікації. НКРЕКП на протязі менше, ніж одного місяця розробило і прийняло порядок проведення сертифікації. Вважаю також і дуже дякую як і членам комісії, всім учасникам цього процесу, що це дійсно було швидко, якісно, ясно, і це дозволило нам пройти цей шлях досить швидко і прийти до того результату, на якому ми зараз є. Після прийняття порядку сертифікації НКРЕКП, це відбулося 24 січня 2023 року, 27 січня Укртрансгаз подав відповідну заявку і почався процес узгодження і отримання додаткової інформації, відповіді на питання, узгодження з усіма зацікавленими сторонами. Відповідно, вже 1 березня було прийнято попереднє рішення НКРЕКП щодо проведення сертифікації оператора газосховищ і направлений запит в Energy Community для отримання висновку. Висновок, вже як було сказано, був отриманий 31.03, і сьогодні ми вийшли на процес прийняття остаточного рішення. Чи важливо це для Укртрансгазу? Так, це дійсно важливо. Укртрансгаз підтвердив своє право зберігати газ, Укртрансгаз підтвердив відповідність вимогам європейського законодавства щодо безпеки постачання газу в Європейському Союзі. Це відкриває для нас можливості по зберіганню газу не тільки європейських клієнтів, європейських замовників послуг приватних компаній, а також і країн Європейського Союзу і інших країн, які не мають власних газосховищ. Зберігання газу, який закуповується спільно для подолання кризових ситуацій в Європейському Союзі. Наразі такий механізм розроблений і вже запроваджена платформа для спільної закупівлі. Ми сподіваємося, що ми також зможемо зберігати цей газ. Тобто Укртрансгаз стає ближче до європейського законодавства, імплементується в європейське законодавство і підтверджує рух України в цьому напрямку. Чи важливо це для України? Так, звичайно, важливо. Україна продовжує виконувати свої міжнародні зобов'язання щодо імплементації законодавства Європи в межах енергетичного співтовариства. Також хотілося відмітити, що успішне проведення сертифікації оператора газосховищ було однією з умов для отримання Україною від Європейського Союзу частини коштів в рамках масштабної програми макрофінансової допомоги на загальну суму 18 мільярдів євро. Хочу щиро подякувати всім учасникам процесу. Хочу подякувати уряду, членам НКРЕКП, всім учасникам. Особливо хочу подякувати команді Укртрансгазу. Сьогодні зі мною присутні люди, які брали безпосередньо участь в цьому процесі. Це Агнета Куцелім, Олександр Сколота, Також хочу подякувати акціонеру Олексію Михайловичу Чернишову, голові наглядової ради, обраним в січні, Ентоні Маріно, які також проявили активну позицію, і ми отримали всі необхідні документи від нашого акціонера в дуже стислі терміни. Укртрансгаз став другим оператором в Європейському Союзі, який отримав даний сертифікат після бельгійського оператора. Я вважаю, що це дуже хороший результат. Ще ні, вибачаюсь, так. <laughs> Вибачаюсь, дякую за поправку. Тому всім щиро дякую. Якщо є якісь додаткові запитання, я готовий відповісти.
Дякую. Шановні колеги, є питання до керівника ліцензіата? Так, якщо нема, займайте позицію свою. Да, будь ласка, в нас є представник Міністерства енергетики, заступник міністра профільний, да, Микола Олександрович, да, до трибуни, да, щоб вже була урочистість дотримана, як кажуть.
Дякую за можливість членам комісії та голові висловитись. Перш за все, я би хотів сказати, що регламент Європейського Союзу є кроком, досягненням значної дипломатичної роботи всієї української команди. Результатом цієї ініціативи сьогодні є проект власне рішення щодо імплементації цього регламенту після того, як Верховна Рада внесла такий інструмент до національного законодавства. Це послідовний крок, який свідчить про те, що Україна дотримується максимально стислі терміни чіткого курсу до синхронізації наших ринків до Європейського Союзу. Підземні сховища газу мають багато переваг українські, вони найбільші в Європі, вони є досить flexible, вони є розгалужені. У випадку підтримання цього рішення ми будемо мати ще одну перевагу – це повну відповідність критеріям Європейського Союзу щодо захищеності комерційної і економічної, в першу чергу. Це рішення несе як переваги та додаткову можливість залучення нерезидентів та збільшення об'ємів потенційного зберігання, зокрема через іншу ініціативу системи «Призма» спільних закупівель, так і відповідальність в частині чіткої звітності перед Європейським Союзом щодо об'ємів, порядку та розпорядження ресурсом, який знаходиться в цих газосховищах. Ми, як міністерство, повністю підтримуємо таку ініціативу. Зобов'язання Європейського Союзу щодо дотримання рівнів в підземному газовому сховищі є одним із ключових критеріїв енергетичної безпеки. Відповідно, ми вважаємо, що воно є надзвичайно важливим і в тій ситуації, в якій наразі ми знаходимося. Тому прошу членів комісії підтримати дане рішення. Дякую.
Дякую, Микола Олександрович. Ви чітко підмітили, що це фактично така значна перемога на нашому енергетичному фронті, і це дуже суттєвий крок з боку енергетичної галузі України на поступки до обрання нас членами Європейського Союзу. І применшувати це ніяк не можна. Так, шановні колеги, хто ще бажає з присутніх виступити? Олександр Леонідович, тому даю вам слово. Будь ласка.
Колеги, тут багато чого говорили стосовно нашої взаємодії. Я хочу сказати деякі неформальні речі. Да? Я порахував, процесом сертифікації ми займаємося насправді 9 місяців, і фактично це як наша дитина. І регламент Європейського Союзу був прийнятий опублікований 1.07, і вже в липні був розроблений спільно з оператором і з Міністерством енергетики, і узгоджений з секретаріатом перший план дій щодо проведення такої сертифікації. І хочу сказати, що ми відхилилися відповідно до того плану всього лише на 7 днів. В умовах війни, я вважаю, це колосальний результат підтвердження інституційної спроможності всіх учасників процесу, як регулятора, так і Міністерства енергетики, так і Верховної Ради, яка в стислі терміни розглянула відповідний законопроект, його прийняла, так і з команди регулятора, яка безпосередньо займалася цим процесом. Хочу зазначити, що за лаштунками цього простого рішення, да, затвердити остаточне рішення, стоїть десятки робочих зустрічей, десятки запитів, сотні документів, багато робочих конфліктів, за результатами яких ми досягли певного консенсусу і компромісу. За результатами цих простих слів стоїть колосальна робота управління ліцензування, управління стратегічного розвитку, департаменту регулювання нафтогазового комплексу. Я щиро хочу подякувати колегам за цю роботу і налагоджену взаємодію. Я розумію, що було всім важко. Я перепрошую, можливо, якщо я в певних моментах був дуже, скажімо, жорстокий по строках і по позиції, але це було направлено лише на результат. Тому я прошу членів комісії підтримати винесене рішення і зробити цей перший крок щодо надання можливості оператору газосховищ бути сертифікованим. Але хочу для оператора, і для міністерства, і для всіх присутніх наголосити, що це лише перший крок. Сертифікація в даному випадку, що є чудовим, і я вважаю, що це якраз приклад чудової взаємодії з секретаріатом Energy Community. В цьому випадку у нас сертифікація безумовна. Це перший випадок за ну, історію регулювання нашої комісії. У нас вже два сертифікованих оператора є, коли секретаріат дає безумовний висновок щодо сертифікації. Але це не означає, що на цьому шляху після отримання сертифікації оператор зупиняється. Сертифікація направлена на те, щоб держава забезпечила відповідний рівень гарантій в безпеці постачання газу. Затвердила і узгодила з енергосекретаріатом відповідну криву заповнення газосховищ і забезпечила відповідний рівень заповнення на певні дати. І надає додаткові повноваження, в тому числі для регулятора, контролювати і моніторити цей рівень заповнення газосховищ з метою дотримання умов сертифікації. Я на цьому наголошую, тому що фактично це додаткові функції, додаткові зобов'язання як для оператора, як для Нафтогазу, для Кабміну, для Міністерства енергетики, так і для регулятора, яких ми повинні дотримуватись і які є основою для проведення цієї сертифікації. Тому прошу підтримати це рішення. Ще раз дякую всім, хто був залучений до цього процесу, в тому числі особливу роль секретаріату енергетичного співтовариства, які супроводжували фактично цей процес консультаціями на всій стадії, на всій процедурі сертифікації.
Дякую, Олександр Леонідович. Ну, по регламенту я повинен ставити питання на голосування, але ж я думаю, що все ж таки керівник нашого профільного департаменту має сказати пару теплих слів, тому що підмічено дуже добре, це перший етап, а далі етап плану розвитку, далі етап тарифоутворення і все таке інше. Тому, будь ласка, Тетяна Володимирівна.
Доброго дня всім присутнім, колегам. Я дуже рада, що також мене запросили долучитися до цього процесу. Це шлях в майбутнє. В нас на газовому ринку буде вже другий сертифікований оператор після сертифікації оператора газотранспортної системи, який був першим сертифікованим оператором. Я дуже пишаюся тим, що в нас буде другий. І абсолютно вірно сказав пан голова, що це тільки початок, тому що обов'язок оператора дотримуватися і планів розвитку, виконувати всі технічні моменти щодо розвитку саме сховищ. Це і тарифна політика, тобто роботи ще в нас багато. Але ще раз вітаю і також вважаю, що зараз це рішення буде прийнято тільки на благо нашої держави. Дякую.
Дякую, Тетяна Володимирівна. Є бажаючі ще виступити? Так, шановні колеги, якщо бажаючих нема, тоді я ставлю на голосування єдиний пункт порядку денного сьогодні про прийняття остаточного рішення про сертифікацію оператора газосховищ. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти?
Хто утримався? Я поздоровлюю ліцензіата. Рішення по даному питанню прийнято. І від себе хочу сказати, що цим рішенням регулятор продемонстрував, що він здатен оперативно та фахово приймати такі важливі рішення, незважаючи на воєнний стан. І від себе особисто поблагодарити команду регулятора, особисто Олександра Леонідовича і пана Антонюка. Я дуже дякую, що робота була виконана якісно, фахово і вчасно практично. Та затримка на 7 днів – це затримка Energy Community. Ну це вже від себе. Я всіх поздоровлюю. Якщо нема додаткових якихось зауважень та заперечень, я закриваю сьогоднішнє засідання. Всім дякую. Вітаю, шановні колеги. Я прошу членів комісії увімкнути камери. Так, шановні колеги, у нас сьогодні засідання комісії з одним порядком денним про прийняття постанови НКРЕКП про оприлюднення інформації для користувачів програми житлових субсидій. Я попрошу Катерину Миколаївну, да, надати інформацію по суті. Ну і все ж таки стандартне питання задам. Ніхто не проти розглядати це питання? Ніхто. Тому, Катерина Миколаївна, будь ласка, до доповіді.
Добрий день. На сьогодні Міністерством соціальної політики спільно з Пенсійним фондом розглядається, пропрацьовується можливість запровадження проактивного механізму надання різних соціальних виплат, зокрема житлових субсидій. Такий механізм дозволить, об'єднавши різні бази даних надавачів послуг і інформаційні бази даних, зібрати інформацію по споживачу і автоматично заповнити форми на надання субсидій замість споживача. І, в принципі, в майбутньому можливо навіть таке, що постачальник послуг сам пропонуватиме споживачу можливість отримати субсидію. З метою реалізації цього механізму пропрацьовується об'єднання різних баз даних. І на сьогодні, після проведення декількох нарад з Міністерством соціальної політики, Пенсійним фондом, нашими ліцензіатами, розроблено проект постанови, який передбачає щомісячне надання нашими ліцензіатами на сайт Пенсійного фонду в особистий кабінет надавача послуг певної інформації по своїх споживачах для формування озвученої мною бази даних в Пенсійному фонді. Проект тексту постанови ми пропрацювали із Пенсійним фондом, і з Мінсоцполітики. Ліцензіати нам дали певні свої бачення з ряду питань, начебто намагались врахувати все. Наразі проект уточнено розміщено на сайті. Пропонується прийняти зазначену постанову.
Дякую, Катерина Миколаївна. Так, Руслан Юрійович, щось додасте?
Ну, Катерина Миколаївна все озвучила. Я єдине хочу ще раз підкреслити, що велика робота проведена. Дійсно провели декілька нарад за участю Мінсоцполітики, Пенсійного фонду України, ліцензіатів. Опрацювали, скажімо так, ну і вдосконалили редакцію на сьогодні досить суттєво порівняно з тією, яка була, скажімо так, як проект на першому етапі. Тому пропоную прийняти. У випадку, якщо, скажімо так, певні нюанси будуть виникати, ми готові до, скажімо так, уточнення і конкретизації певних пунктів цієї постанови. Але зараз тоді пропоную підтримати і прийняти рішення.
Дякую, члени комісії. Додаткові зауваження, пропозиції? Якщо немає, я ставлю на голосування рішення щодо прийняття постанови НКРЕКП про оприлюднення інформації для користувачів програми житлових субсидій. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Так, шановні колеги, я дякую за лаконічність. Продовжуємо сьогодні робочий день. Всім дякую.